Привіт, друзі! Все дуже просто. Історія почалася з того, що я спізнився, або, можна сказати, не спізнився, але прогавив можливість з біткоїном. Через 2 місяці, от після того, як він появився, мені про то сказали, ціна на нього була 20 центів на біток, який зараз коштує практично 60 тисяч. Можете собі уявити, що я ловлю в цей момент, яке фомо, яку втрату. Даже <laughs> зараз досі з жінкою, коли говоримо про те, то вона говорить, чи я не жалкую, що тих $100, що мав, не купив біткоін в той момент, у 2009 році. Можете собі уявити, яке було б життя, наприклад, у мене чи у нас з нею, що воно було б зовсім іншим. І наразі появилася нова можливість, тобто я піймав певне фомо, дежавю. Знаєте, коли вже ситуація повторюється, от, і ти точно бачиш, що це те саме, що було тоді. Але наразі постараюся цю можливість не упустити. Тобто в даному токені, в даній монеті, в даній команді впевнений на 100%. Тому що пощасливилось зайти в команду мільйонників по даному проекту, побачити все зсередини і зрозуміти, що вони не мають в планах нажитися на людях. Коли тільки токен появився, а він появився 2 місяці тому, я на нього чесно махнув рукою, я чув про нього, як завжди. От, тому що досі з 9-го року в темі крипти постійно активний, підписаний на різні канали, бачу новини, які виходять, про монети, які актуальні, про те, що спочатку був, знаєте, такий токен, як Догі Ілона Маска, от, потім Шиба, яка теж дуже багатьох збагатила. От, далі в минулому році це був Пепе. У цьому році це буде MELLSTROY. Сама команда досить професійна. Зараз уже дуже багато продуктів. Один із них це сервіс онлайн-казино, який невдовзі буде запущений. Наразі є бот, яким можна намайнити собі монети, а потім вони будуть використані в грі. От, і так само є можливість купити даний токен, який вже котується на ринку. Ціна на нього досить дешева, але це він на мережі Ефір. Досить ліквідна мережа, яка завжди дає можливість купити, продати. Тобто шиткоїни на ефірі робляться дуже рідко. Чому вибрав даний токен? Тому що перше, це те, що ліквідка в нього залита на 250 років. Тобто це не одноденний проект, який сьогодні є, а завтра раз і його немає. Тому що, щоб залити ліквідку, заблокувати в проекті, це треба величезних ресурсів. Можете собі уявити, що 250 років, це говорить про те, що ці 250 років даний токен вже є на CoinMarket. По суті, токену 2 місяці, але він за цих 2 місяці пережив багато чого. Був штучний дамп, щоб вибити слабкі руки, щоб ті, які зайшли тільки на халяву, щоб спродали свої монети і їх не було. Не було в команді, не було в проєкті. От. І тому зараз починаю розвивати даний проєкт ще з більшою силою. Вам же даю інсайт одним із перших, тільки є в мене в каналі. Тому можете брати бота і будувати свою реферальну систему, під'єднувати собі друзів, знайомих, тому що даний проект не про скам, але про амбіції, про підтримку, про сім'ю. І тому, чесно, хочеться, щоб все було інакше. Щоб люди мали за що жити, мали що їсти і не працювали настільки важко, як працюють, щоб утримати свої сім'ї. Тому, переходячи в ссылку під відео, можете сміло заходити в бота за те, що скористаєтесь ним. Вам буде плюс при купівлі даного токена MELLSTROY, вам буде нараховано плюс 3% до вашої покупки.
Не думайте, що це скам. Почуйте про можливість. Тому що коли курс його виросте, коли ви почуєте про нього пізніше, за рік, за два, а то й навіть за 5, якщо упустивши дану можливість, просто скажете: о, а я про нього чув на початку, а йому лише 2 місяці. Тому не заставляйте себе чекати на можливості. Можливості є постійно. Тільки їх треба правильно роздивитися. Або знайти тих людей, які зможуть вам про те розказати і з тим познайомити. Тому реєструйтеся, клікайте, підключайте своїх друзів. Це все дуже легко і просто. І заробляйте на тому. Є якісь питання? Прошу в коментарях, пишіть. Пишіть, дзвоніть, тому що ті люди, які є в каналі, та й взагалі, знайти номер телефону дуже просто. Завжди беру, відповідаю на дзвінки, на коменти. Тому під даним відео, будь ласка, накидайте своїх реакцій, питань, якщо вони у вас, звісно, появилися. Допоможіть і підтримайте і мене, і проект, і станьте фінансово незалежним. Є можливість.